Коли людині там 20 років, вона читає книги задля розваги. Я вже як старий такий пердун починаю говорити. От, а коли людині, скажімо, там 50-60 років, вона думає, ну навіщо мені витрачати свій час на читання книг, де я нічого корисного для себе не візьму. І от в випадку з Мирославом тут є безумовна користь. От я, наприклад, збагнув особисто я, що моє ставлення до грошей було безтямним. От, і тому мені до мільйонера як до неба рачки.
То ти не позичиш мені сьогодні 20 гривень, щоб я попросив.
<laughs> Ні, ну, в принципі, я тобі 20 гривень не позичу, тому що Мирослав устами своїх персонажів радить не позичати,
Як впливає Дочинець на класики?
от я прочитаю. Не можна давати грошей аби кому. Ну, Андрій не є аби кому. Знаючи, що вони підуть на марницю. Не дають грошей увечері, в недільні і празникові дні, їм також годиться відпочивати.
Мене так боять.
Не дають у борг суми, що позначаються числом 2, а також 20, 200, 2000.
А 50?
50, може, і позичу. Але це, оскільки, знову ж таки, в іншому місці він устами свого персонажа говорить, що треба позичати тільки третину зі своїх, не більше третини зі своїх прибутків.
Але вже вечір. Але вже вечір. Завтра.
От, а в мене прибутки які сьогодні? У мене взагалі сьогодні ніяких прибутків немає. Ну, тобто, <clears throat> та.
Можна мінеральну воду забрати.